Всіх вітаю на каналі, присвяченому WoW. З вами, як завжди, закадровий голос Пірат WoW морів. Вирішив викласти відео в такому форматі в рідній для мене мові і подивитись, як зреагує YouTube на таку зміну іміджу. А темою сьогоднішнього відео буде гайд, як швидко вдягтися в WoW в патчі одинадцять один. Вже пройшов місяць після виходу патча. Рейд в максимальній складності закритий гільдією Liquid. Вони в цьому рейді перші закрили п'ять з восьми босів, з чим я їх і вітаю. А ми з вами не такі кіберкотлети, тому будемо одягатись в пререйд гір, щоб почати закривати спочатку звичайний рейд, а потім уже і на героїчну складність претендувати. Розповім вам про декілька способів, як в соло фармити і якщо ви прийшли з компанією. Тому почнемо. Перший спосіб. Перший спосіб у нас буде соло фарм. Це фарм рарників в нижній шахті, виконування локальних завдань по локаціям The War Within, за який дають одяг, і фарм підземель через функцію пошук групи в героївському режимі. Ці всі маніпуляції можуть принести нам в сумі шістсот двадцятий плюс рівень одягу, що вже не так і погано. Другий спосіб – це грінд вилазок. Що таке вилазки, можете подивитися в іншому моєму відео. З вилазок також падає одяг, але для максимального ефекту вам потрібні ключі для того, щоб відкрити сундуки, з яких випадає одяг. Якщо це восьмий рівень вилазки, то це рівень одягу шістсот тридцять дев'ятий. Вищий рівень вилазки для фарму одягу гріндити не потрібно, так як це буде максимальний. Також в вилазці падає карта, при активації якої в кінці вилазки вам гарантовано буде скриня з одягом шістсот сорок дев'ятого рівня. Це рівень героїчного рейду. Але таку карту можна отримати лише раз в неділю. Щоб отримати ключі, вам потрібно виконувати локальні завдання в Казалгарі, за які дають скрині. З цих скринь можна отримати за одну неділю чотири ключі. Також ви можете фармити уламки цих ключів з локальних завдань або з видінь Азерот. Третій спосіб. Якщо ви прийшли покорювати світ WoW зі своїми друзями, то вам буде ефективніше закривати вилазки і для початку закривати підземелля в міфічній складності без ключів, або як їх називають М нуль. Там падає одяг шістсот тридцять шостого рівня, і падає він з кожного боса, але тільки для двох людей з паті. В принципі, на цьому все, але раджу вам збігати ще на острів Сирен, адже там дають кільце на палець, яке для деяких класів буде актуальним ще до наступного патчу. Також як отримати його, можете подивитись у мене в відео. Також, якщо є прям велике бажання грати в компанії, а друзі не пішли з вами, можете писати в коментарі. Ми навчимо вас, допоможемо з одяганням, а також у нас завжди весело. Всім дякую за увагу, надіюсь, це відео вам хоч трішки допомогло. На цьому все. Гарного дня або доброї ночі.